Усім привіт! Усім гарного часу доби! Ви на каналі Katy From Ukraine. І сьогодні у нас буде легеньке, швиденьке відео з моєю косметичкою на кожен день. Хто полюбляє такий формат відео, кому це цікаво, робіть чай, кавочку, чи може ви прибираєте у цей час. І поїхали! Я вже розповідала, напевно, 100 разів, чи скільки ми працюємо з чоловіком на будівництві. І це грязь, пил, шпаклівка. Зараз я тягну фасад. Це все клей, це все летить у обличчя. І тому я з собою завжди вожу косметичку. Ми зараз з вами будемо не тільки дивитись, що там в мене, а й робити макіяжик невеличкий на кожен день. Так, в мене завжди з собою ось такий крем-ген, бо ось ці штучки, які в мене були від алергія в мене на пил. Вони взагалі, в принципі, нікуди і не ділися. Вони так і є. Кожен день зраночку я мащу себе цим штучками, мені так стає легше. Бо якщо не то, вони там потім як в такі прищічки зробились. Воно до кінця не проходить. До речі, я вже підготувала шкіру. В мене ось така сироватка від Farmstay. Я вам її вже показувала, напевне, не один раз. В мене вже ось стільки. Це за 2 місяці. Ну, напевне, десь на півроку її хватить. Я її відхватила за 174 гривні в Єві. Це була акція. Зараз теж акція, я ще іншу заказала, голубеньку таку. Але вже дорожче на 100 гривнів. Так, ще така мірна лопаточка йшла з нею в комплекті. Далі я використала ще ось такий крем. У мене ось такий Хірудодерм, тут SPF 15. Мені, до речі, вистачає його і на літо, цього SPF. Ну, я трошки додаю ще інакших SPF, але ось це мені підходить і ніяких пігментних плям до цього часу в мене з цим кремом не було. Це вже в мене не перша банка і не друга, і не п'ята. Ця пуста, це я новеньку вже купила. Скільки б я не купувала взагалі кремів і різних, і з SPF, і без SPF, я завжди повертаюсь до цього. Завжди, не знаю, він з гіалуроновою кислотою і дуже-дуже мені подобається. Так, далі ось таке люстерко. У мене дзеркальце. Із собою тут те, що збільшує, те, що звичайне.
Так, поїхали з початочку. Користуюся я дзеркальцем ось цієї штучки. Я вам теж її показувала. Це оця штучка кушен для брів від Patricia Ledo. Ось так. Я користуюсь просто люстерком ось цим. Дзеркальцем. Он в мене BB, CC, чи що воно тут? BB від Міша. В мене тон 21, він мені підходить під ось цю ж світлу шкіру. Я взагалі чекаю, коли я вже засмагну, бо зараз, коли в мене немає засмаги, я така трошки плямиста. <laughs> Одного натискання мені вистачає на весь макіяжик. Ось так. Коли, до речі, до кінця я натискання роблю, мені забагато. Поїхали. Прямо ось так пальцем я це все і роблю. Так, ось тон я зробила. Він трошечки світлуватий, але зараз, ну, в зрівнянні з шиєю, але зараз ми повернемо кольори на обличчя. З собою в мене завжди є ось такий пензлик для брів. Тепер ми відкриваємо ось цю штучку і будемо робити бровки. Дуже мені подобається цей кушен Patricia Ledo. Я зараз юзаю кожен день. Він такий дає таку, як тінь профарбовану. Волосся в мене профарбоване на бровах, але вже зі шкіри змилося фарба. І ось так от воно малює як ось таку тінь. Просто, щоб було така чітка брівка. Ну, не дуже чітка, не так, як в мене було з цією помадкою. Але ось така контур трохи такий профарбований стає. Дуже мені подобається. В мене, до речі, це тон перший. Кушен для брів, тон перший. Класно виглядає, так, як люкс-люкс. Але трошечки пачкається. Так, я дороблю другу брівку і повертаюсь. Так, бровки ми зробили. Класний кушен, просто офігенний. Так, далі. В мене взагалі з собою двоє рум'ян. Ось такі, ті, що я колись вам показувала, в Аврорі купляла від Love It. Перший в мене номер. І воно з такою пімпочкою. Це ж закос під Glam Bee. Чи може на одному заводі робили. Це в мене перші рум'янки.
Це перші рум'янки, вони просто таку, як рожевеньку, трошки тінь дають. Але я ще додаю, це спонжик звідси, ось ці другі рум'яна, це Smart Casual Blush Mousse від Glam Bee. Теж класні, колись я показувала, що я їх купувала. Просто забігла в Єву, в мене, я не пам'ятаю, там їх взагалі два кольори, один нюд, а другий рожевий. Я взяла рожевий. Їх я теж додаю трошечки, щоб було більше, бо ось ці мені вони так подобаються, але мені здається, що вони вже закінчуються в мене. І зараз я ходжу по всіх Аврорах, і там вже немає цих рум'ян. Треба, може, якусь знайти, де так швидко не розкуповують, але не той. І завжди ще в мене з собою такий пензлик. Набираю трошечки і трошечки просто додаю для кольору, щоб було трошечки, трошечки побільше рожевого. І ось тут, типу, як засмага. Вже сонечко поцілувало нас. Бачите, видно вам, і мені теж подобається так виглядати. Типу, свіженька, розовенька, бо я взагалі бліда від природи. Так, ось ці класний в мене дует рум'ян, мені дуже подобається. Можеш їх просто ось так носити з собою, щоб воно були плоскі, невеличкі. А можна одразу зі спонжиком, я одразу зі спонжиком їх і ношу з собою. Ось так, мені зручно. І спонжик той не мажеться, не пачкається. Класні рум'яна і ці, і ці. Але вчора були на мероприятии і попали під дощ. І ось ці змились, а ці ні. Вони так на мені і лишились. Ці я прямо як втушовую прямо у тональний. І вони лишаються на весь день, не дивлячись на те, що мене обсипає клеєм сухим, там шпатлівка, це все. Я акуратненько зняла, підтерла, і вони завжди зі мною лишаються на весь день. Класні рум'яна. Я вже замислилась, може, але я там ще заказала, так що буде наступне відео. Далі ми переходимо до того, що в мене ще є з собою. Це завжди ось така коричнева туш. Зараз, коли немає шпаклівки в мене, то я завжди фарбую вії цією тушечкою. Дуже вона мені подобається. Я фарбую небагато, Просто, щоб було видно, що в мене є вії. Бо ось ця безвійна історія трошечки мене вже надоїла.
Se destiñó esta capa azul y me quedé sin mi princesa gris. Me daba cuenta por el rancio olor que dejó el vino que no te serví.
Так, ну ось і все. Оце мій макіяжик на кожен день, але ж ні. Це те, що я ношу з собою. Ще я ношу з собою завжди, в мене є ось така гідрофільна олія від Сані. Колись я вам її показувала, вона мені дуже подобається, класна. Така густа, і вона так прогріває прямо. Але я її нею ще не одного разочку там на роботі не скористувалась. Це коли я дуже забруднюсь. Ось це в мене лежить, тут залишки вже лишились, щоб той не тягати з собою, не відливати кудись. Ось таке ще в мене. Якщо вдруг що. Так що ось так, ось така в мене косметичка на кожен день. Це я вожу з собою завжди. Я в пакетик складаю. Зраночку нафарбувалась і все це зложила з собою. А ще в мене є обов'язково це крем для рук. Обов'язково. Дуже сохнуть руки на цьому будівництві з цими всіми ділами, з цими всіми складами, цих всіх фарбувальних засобів, і краска, шпатлівка, клей, все це дуже сушить шкіру рук. Так що ось так, оце моя косметичечка на кожен день. Так, лайкосики, коментосики. Щось я перший раз вам про це сказала. <laughs> Щось забула. Так що лайк, коментарі. Дуже чекаю. Дуже дякую всім тим, хто не забуває їх писати. Але ще у нас залишились губіньки. Для губінів я завжди використовую два продукти. Не одразу по черзі. Ось такий від LCF. Дуже мені подобається. Це що у нас тут? Love Moments Sweet Lips Tint Lip Gloss. Дуже класний, просто офігенний. Зараз ми його нанесемо. Це вже моя не перша банка. Ось цю я закінчила, вже пуста. Цю купила знову. Класний, просто офігенний, бо до цього я ще купувала ламель. Потім вам покажу. Ламель. І він мені дуже ламель той сподобався, але там лишились залишки, і вони таки лежали в мене в сумочці, а потім я дістала, а там такі якісь красненькі крапочки з'явилися. Воно як розслоїлось, чи що, чи щось там виділилось. Не знаю.
Так, ось мій макіяжик на кожен день. Розовеньке, красивеньке, свіженьке. Як там роблять ось так? <laughs> Так, ще другий продукт, який я використовую, це Glow Lip Tint від Love It. Ось такий, я вам це теж 100 разів показувала. Це новий, це БУ. І ще там в мене є пару банок, це я за той рік використала. Дуже мені подобається, але тут всього 3 мл. Воно так наносиш прозоре, а потім проявляється як lip tint в рожевий, трошечки заяскравіший, ніж ось цей. Але мені теж дуже подобається, він класний. Всім раджу, він такий жирненький, не липкий і має аромат арбузика. Дуже класний, супер. А цей, до речі, LCF нічим і не пахне. Так що ось так. Оці два класні для губ на кожен день. Нічим взагалі більше не користуюсь. Вже, напевне, другий рік пішов, як ось цим я користуюсь. Так що так, лайк, коментарі, пишіть, будь ласочка, чим ви користуєтесь на кожен день, які у вас самі улюблені продукти для очей, для губ. Я теж, може, щось інше подивлюсь, бо щось теж інколи хочеться новеньке. І всім гарного дня, бережіть себе, Україні перемоги у 2025 році. І всім па-па! До речі, ногтик в мене зламався.